Знаєте, іноді найпростіші речі можуть розповісти цілу історію. Ось, наприклад, звичайна, на перший погляд, агітаційна листівка. Але якщо придивитись, це ж справжній знімок, знімок економіки, освіти та й, зрештою, майбутнього одного українського міста. Давайте разом розберемося, що ж вона нам розповідає.
Так от, головне питання тут яке? Що може розказати отакий от простий папірець, як він, по суті, віддзеркалює потреби і, можливо, навіть мрії цілої громади?
Ось вона, власне, і є. Наша листівка. Погодьтеся, на перший погляд, ну, нічого особливого. Але знаєте, диявол, як то кажуть, у деталях. І от якщо почати вчитуватися рядок за рядком, то стає зрозуміло, ця листівка – це щось значно більше, ніж просто запрошення на навчання.
Ну що ж, почнемо розбір. І почнемо, як і годиться, з самого верху, з офіційної назви. Бо саме тут, знаєте, і ховається перший ключик до всієї історії.
Давайте розкладемо цю назву на частини. Державний навчальний заклад. Що це нам каже? Ага, фінансується державою, а значить, освіта тут має бути доступною. Далі – професійний. Тобто акцент не на теорію, а на конкретних практичних навичках. Ну і аграрний. Тут все зрозуміло. Це пряма вказівка на спеціалізацію, яка, вочевидь, є ключовою для економіки цього регіону.
Гаразд, з назвою розібралися. А тепер давайте до найцікавішого – до суті. Чого ж там, власне, можна навчитися, які професії сьогодні вважаються затребуваними?
І от дивіться, список дуже такий, знаєте, приземлений, конкретний. Тракторист-машиніст, машиніст крана, слюсар з ремонту – це ж не про якісь абстрактні знання, правда? Це про реальні робітничі навички, які є, по суті, фундаментом місцевої економіки. І це ж пряма дорога до роботи, от просто одразу після випуску.
До речі, картинки на листівці, вони ж тут теж не просто так, не для краси. Трактор, вантажівка з краном – це візуальний підпис під головною ідеєю. Наше навчання – це про реальну техніку, про реальну роботу, про те, що потрібно місцевій промисловості та агросектору.
Так, з професіями зрозуміло. Але тепер, тепер переходимо до, мабуть, найпотужнішого аргументу цієї листівки, до того, що робить цю пропозицію не просто цікавою, а, знаєте, реально досяжною для багатьох.
Ось воно. Це слово написане великими літерами. Просто вдивіться.
Безкоштовне. Так, саме так. Навчання абсолютно безкоштовне. Уявіть собі, в часи, коли за будь-яку освіту треба платити, і часто немалі гроші, тут просто знімають головний фінансовий бар'єр. Це, по суті, робить професію доступною абсолютно для всіх, незалежно від статків родини.
Але стримайте, це ще не все. Бо окрім того, що навчання безкоштовне, кожен студент отримує стипендію тисячу двісті сорок гривень щомісяця. І це ж не просто якась там допомога, це справжня інвестиція в молодих людей. Це дає їм можливість спокійно вчитися, а не думати, де б то підзаробити.
Добре, пропозиція потужна. Але як про неї дізнатися? Як ліцей комунікує зі своїми майбутніми студентами? І ось тут, до речі, теж дуже цікавий момент, бо видно, як вони намагаються, так би мовити, поєднати різні епохи.
Подивіться, тут є сучасні штуки, ку ар-коди, щоб подати заяву онлайн, посилання на соцмережі. Це ж чіткий сигнал. Ми говоримо мовою молоді, ми хочемо бути зручними і зрозумілими для них.
Але при цьому, бачите, є і класика. Поруч із ку ар-кодами і посиланнями на Інстаграм звичайнісінькі номери телефонів. І це насправді дуже мудро, бо це стратегія, яка працює на всіх. І на молодь зі смартфонами, і, скажімо, на їхніх батьків чи бабусь з дідусями, яким простіше просто подзвонити.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Ця проста листівка – це ж насправді щось набагато більше за рекламу. Це такий собі зріз, зріз економіки регіону, його освітніх пріоритетів. І що найголовніше, це доказ бажання громади вкладатися у своє майбутнє, у свою молодь, вкладатися через цілком конкретні, потрібні тут і зараз професії.
І наостанок, знаєте, ця історія з листівкою зі Слов'янська залишає одне велике питання. Вона так яскраво підкреслює цінність реальної, практичної робітничої праці. А яке місце буде для такої роботи в нашому майбутньому? У світі, який все більше і більше занурюється в цифрові технології та інформацію. Є над чим подумати.